Літак здійснював внутрішній рейс у Єгипті з Олександрії до Каїра, але раптом змінив курс і приземлився на Кіпрі. Його викрав пасажир з поясом шахіда. Чоловік погрожував підірвати лайнер. Таким чином змусив пілота виконувати його накази. Аеробус А-320 був повен людей – 55 пасажирів, серед яких іноземці та семеро членів екіпажу. Відомо, що серед пасажирів 10 громадян США та 8 Великої Британії.
Τις ήβρες, Μαρία, εσύ τις Τέιμο;
Посадили аеробус у аеропорту міста Ларнаки. Летовище оточили і почали вести переговори. Викрадач озвучив першу вимогу для поліції – відійти якнайдалі від літака. Потім відпустив більшість пасажирів, залишивши на борту лише п'ятьох з них та екіпаж. Тим часом правоохоронці встановили особу викрадача. Ним виявився 30-річний професор кафедри ветеринарії Александрійського університету, єгиптянин Ібрагім Самаха. Літак він викрав з особистих мотивів. Другою його вимогою було передати листа з чотирьох сторінок тексту арабського кіпріотці. Її знайшли. Жінку звуть Марина Парасхуа. Президент Кіпру Нікос Анастасіадіс вже заявив, що інцидент не має нічого спільного з тероризмом. Людмила Панасюк, 5 канал.